Друзі, крісло нашого виробництва моделі PRESIDENT'S. Нове кабінетне директорське крісло ручної роботи, повністю ручного виконання і абсолютно повністю в натуральній італійській шкірі lux гатунку. Зараз ми з вами його оглянемо. Я покажу, якими опціями воно наділене, покажу кругом, щоб ви мали уявлення, як воно виглядає. І так, крісло рухоме на коліщатках. Накладочки з натуральної деревини, також виготовлені вручну, це не закуплені в магазині. Під ними міститься металева хрестовина міцна, яка витримує навантаження сто п'ятдесят кілограмів. Обладнане крісло механізмом any-fix. any-fix надає можливість регулювати висоту сидіння, регулювати жорсткість гойдання, а також гойдатися на кріслі та вибрати кут нахилу крісла. І так поступово. З правої сторони потрібно встати з крісла, підняти лапку вгору, крісло підіймається. Для того, щоб крісло опустити, потрібно вже сісти на нього або зробити певний тиск на нього, там чи коліном, чи ще чимось, і підняти лапку вгору. Під навантаженням крісло буде опускатись на потрібну висоту. Посередині є така крутилка, регулює жорсткість гойдання. Крутимо вліво-вправо, тобто в залежності від вашої ваги регулюється жорсткість гойдання. І з лівої сторони сам механізм any-fix. Донизу він зафіксований, якщо я не помиляюсь. Давайте спробуємо. Так. А догори крісло розфіксовується. Погляньте, як воно глибоко гойдається. І знову ж таки донизу фіксуємо його. Давайте вже одразу оглянемо, як виглядає крісло збоку. Вушка оздоблені декоративними цвяшками. Задня сторона спинки повністю в натуральній шкірі аналогічно.
Так красиво теж бильце обладнане цвяшками. Погляньте, як красиво виглядає спинка, в коректній стяжці. І ось є клаптик шкіри натуральна, м'якесенька, надзвичайно приємна на дотик натуральна шкіра. За потреби можемо вам надати клаптик. В описі під відео міститься клікабельне посилання на наш сайт. Там є необхідні параметри, фотографії та наші контакти, якщо ви маєте намір придбати собі таке крісло. Всім дякую за увагу.